Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії на обчислення зміни радіусу цефеїди в результаті пульсації. Читаємо умову задачі. Яка зміна радіуса цефеїди в результаті пульсації, якщо зміна зоряної величини рівна 2, а температура поверхні змінюється від 9000 Кельвін до 7000 Кельвін? Ось тут біля 2,0 є степінь М. Це в дійсності не степінь, це таке позначення видимої зоряної величини. Вписуємо скорочений запис задачі. Дельта М, тому що у нас задана зміна зоряної величини цефеїди в результаті пульсації, дорівнює 2. Температура Т1 – це максимальна температура цефеїди 9000 Кельвін, мінімальна температура цефеїди 7000 Кельвін. І знайти, як змінюється радіус цефеїди. Знайдемо відношення R1 до R2. Коротенькі справочні дані. Цефеїди, клас змінних пульсуючих зірок. Причиною змінності цефеїд є пульсація зовнішніх шарів зорі. Це призводить до періодичної зміни температури та її радіусу. Запишемо далі закон із закону Стефана Больцмана формулу для потужності випромінювання зорі. P дорівнює 4πr квадрат сигма T в четвертій степені. P – це потужність випромінювання зорі, R – радіус зорі, сигма стала закону випромінювання Стефана Больцмана, T – абсолютна температура зорі, обчислюється в кельвінах. Оскільки освітленість, створена зорею, пропорційна потужності випромінювання, то для двох різних станів цієї зорі можна записати їх відношення. E1 до E2 – це відношення освітленостей зорі, дорівнює P1 до P2, відношення потужностей випромінювання цих же станів зорі. І враховуючи закон Стефана Больцмана, P1 дорівнює 4π R1 квадрат сигма T1 четвертій степені, P2 дорівнює 4π R2 квадрат сигма T2 в четвертій степені. Далі 4π сигма і 4π сигма скорочується. І маємо відношення освітленостей дорівнює R1 в квадраті T1 в четвертій степені поділити на R2 в квадраті T2 в четвертій степені. Отримали таку формулу.
Запишемо формулу Погсона. Відношення освітленостей зорі дорівнює 2,512 тисячних в степені дельта М. Дельта М – це М2 мінус М1. Різниця видимих зоряних величин двох станів зорі. Бачимо, що в двох останніх формулах ліві сторони рівні, тому мають бути рівні і праві сторони. Записуємо цю рівність. R1 в квадраті T1 в четвертій степені поділити R2 в квадраті T2 в четвертій степені і дорівнює 2,512 тисячних в степені дельта М. Виділяємо відношення радіусів до квадрату. Записуємо під одним квадратом R1 на R2 до квадрату. Дорівнює, з правої сторони так і залишається цей вираз 2,512 тисячних степені дельта М. А за властивістю пропорції T2 в четвертій степені йде в чисельник, а T1 в четвертій степені йде в знаменник. Записуємо під однією степеню T2 на T1 в четвертій степені. Оскільки вираз з лівої і правої сторони це додатні числа, то можна добути корінь квадратний. Добуваємо корінь квадратний, маємо R1 поділити на R2, що корінь квадратний з квадрата це буде просто відношення. З правої сторони лишається корінь квадратний 2,512 тисячних в степені дельта М. І пам'ятаючи, що корінь це степень 1 друга, а при піднесенні степені до степені основа та сама показники примножаються, то 4 помножити на 1 другу залишиться показник тільки 2. Т2 на Т1 буде в другій степені. Також цей корінь, який залишився на з правої сторони, можна записати як степень 1 друга. І знову при піднесенні степені до степені основа та сама 2,512 тисячних. А показники перемножимо. Це дельта М на 1 другу, буде дельта М поділити на 2. Отримали кінцеву формулу, яку я виділив жовтим кольором. R1 поділити на R2 – це відношення радіуса цефеїди для двох різних станів внаслідок пульсації, дорівнює 2,512 тисячних степені дельта М поділити на 2 і помножити Т2 поділено на Т1 до квадрата. Це відношення до квадрата. Тепер залишилося підставити значення фізичних величин і провести розрахунки. Замість дельта М ставимо 2. Т2 у нас це мінімальна температура цефеїди 7000 Кельвін, Т1 максимальна температура цефеїди 9000 Кельвін і до квадрата.
Кельвін і кельвін скорочуються, в результаті отримуємо безрозмірну величину. Відношення радіусів і є безрозмірна величина. На 1000 скорочуємо, маємо 7 в квадраті 49 поділити на 9 в квадраті 81 і помножити на 2,512. Проводимо розрахунки, отримуємо 1,52. Записуємо відповідь. Відношення радіусів цефеїди в результаті пульсації дорівнює 1,52. Майже півтора рази змінюється радіус цефеїди. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.